Добрий день, я презентую громадську організацію «Молода просвіта». Наша молодіжна ініціатива називається «Цвіт наших традицій». Саме тому вона називається так, оскільки ми презентуємо наші заходи, які полягають в популяризації українських народних традицій і звичаїв і залученні молоді до народного мистецтва. Сьогодні в нашій українській хаті, яку ми виготовили, як ви бачите, представлено річний цикл українських народних традицій. Так, в одному куті є, наприклад, шопка, різдвяна шопка, яка виготовлена із ляльок-мотанок. Ці ляльки-мотанки також виготовлені вручну членами нашої організації, майстринею, яка виготовляє ляльки-мотанки. І ще також зимові свята представляє оця зірка, з якою колядники ходять від хати до хати із колядою. В іншому куті є стіл майстрині писанкарки. Ну, тут є, наприклад, писанки, які в нас залишилися, які ми ще не роздарували, які залишилися із наших шкіл писанкарства. І також є матеріали, які потрібні для того, щоб намалювати писанку. Ось. Ну і розповім трошки про заходи. Спочатку ми починаємо зимою, наприклад, у нас проходить акція «Ми йдемо з колядою». Її суть полягає в тому, що ми із вертепом їздимо щороку, вже 5 років поспіль, їздимо в східні, південні області України, де вертеп